Тут працюють кухарі. Змішувати тісто на булочки починають о 5-й, розповідає завідувачка їдальні Людмила Соломонюк. В 6 стартує решта роботи. Дев'ятьом працівникам потрібно щобудня нагодувати сніданком орієнтовно 800 учнів початкових класів.
Сьогодні в нас на меню на групу продовженого дня суп гороховий. В пароконвекторі запечені котлети, не смажені, а запечені.
Відсьогодні українські школярі харчуватимуться за новим здоровим меню, затвердженим профільним міністерством. Сьогодні школярям НВК номер 26 Луцька приготували салат зі свіжої капусти, плов з курятиною, компот без цукру, бутерброд з маслом і твердим сиром. Ще діти отримують яблуко. Людмила Соломонюк розповіла про нововведення.
По їхніх всіх нормах це дитинці треба на сніданок з'їсти 100 грам салату, 50 грам м'ясного, 120 грам гарніру, кусочок хліба, 100 грам фрукта якогось, може пів кілограма дитина й з'їсти. В першому класі 7 років. Ну не може.
У новому шкільному меню, каже директор Луцької гімназії номер 4 Олександр Мишковець, зменшили кількість цукру і солі. Чай через вміст кофеїну заборонили. Замість свинини – курятина. Хліб і здобну випічку замінили фруктами, овочами, цільними злаками та бобовими. Каже, поки від шкільного харчування відмов немає.
Я розпочинаю свій робочий день з їдальні. Тільки приходжу до школи і першою справою заходжу до їдальні. Як готується, чи все готується, чи то є. От. Діти харчуються, як завжди, щось їдять, щось не їдять. Нічого особливого такого разючого, змінного немає.
Моя дитина не їсть вдома багато з тих продуктів, які запропоновані в меню, але в школі вона з'їдає усі порції.
Я їла яблуко.
А ще до яблучка щось їла?
Ну, класний керівник щось говорила, але я щось не вникла в цей момент, чесно кажучи, якось так мимо нас пройшла ця новость.
Тільки були бутерброди і все нове.
Хто більш будуть переводити на харчування здоровше, ну то це плюс, звісно. Будемо підтримувати.
Давали бутерброди і кашу.
А сподобалося? Смачно було?
Ну так ж.
Їжу луцьким школярам готують кухарі комбінату шкільного та студентського харчування. Його директорка Світлана Шніт каже, харчування у школах здорожчає орієнтовно на 10 гривень. З її слів, це не пов'язано зі зміною меню. Причина – зростання цін на продукти, комунальні послуги і мінімальної заробітної плати.
На сьогоднішній день продукти виросли в порівнянні з вереснем місяцем на 25%. Десятий місяць минулого року вартість за електроенергію була 4,99, на сьогоднішній день 5,32. Це не ми не встановлюємо ціни на комунальні послуги. Це нам встановлюють, ми мусимо платити, відповідно, зростає ціна на вартість продуктів і на послуги на харчування.
Да, нам это не нравится. А что сделаешь?
Что сделаешь? Ничего, это неразрешимый вопрос. Це ще тільки початок росту той вартості, а хто його знає, як воно буде далі.
Зі слів Світлани Шніт, шкільні батьківські комітети у разі необхідності можуть вносити зміни в запропоноване меню і його вартість. Потрібно звернутися з офіційним листом до комбінату шкільного харчування. Ірина Сватула, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.